Слідчі Луцького райуправління поліції оголосили підозру сімдесятидворічному лучанину, який обвинувачується у розбещенні неповнолітніх підопічних, розповіла речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук.
Встановлено, що протягом тривалого часу він вчиняв розпутні дії щодо своїх вихованок, їздив з ними в закордонні відрядження, також по Україні, де також приходив, змушував їх оголюватися та вчиняв інші непристойні дії. За процесуального керівництва Луцької окружної прокуратури восьмого липня йому оголошено підозри за трьома статтями Кримінального кодексу. Йдеться про зґвалтування неповнолітніх, вчинення сексуального насильства щодо неповнолітніх та розбещення неповнолітніх. Напередодні у нього були проведені санкціоновані обшуки, під час яких знайшли різні предмети та відео, які свідчать про причетність до злочинної діяльності. Все це вилучено і направлено на експертизи.
За даними слідства, упродовж тривалого часу з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять перший рік він вчиняв злочини проти статевої недоторканності своїх підопічних, достовірно знаючи, що вони є неповнолітніми. Зауважу, що прокурори наполягатимуть на обранні підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Підозрюваний тренер і посадова особа спортивного закладу станом на сьогодні не працює, сказав виконувач обов'язків керівника обласної дитячо-юнацької спортшколи Віктор Берелюк.
Галицький Богуслав Андрійович був звільнений з тимчасово виконуючого обов'язки директора двадцятого червня. двадцять восьмого червня був звільнений з посади тренера волейбольної команди. Він працював директором орієнтовно двадцять років, я не можу сказати точно, так і що я недавно виконую обов'язки директора.
Суд обрав запобіжний захід підозрюваному тридцять діб тримання під вартою без права внесення застави, сказала речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук. За скоєне йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Суспільне намагалося зв'язатися із підозрюваним, на телефонні дзвінки він не відповідає. Свою позицію він може висловити у наступних випусках новин.